Доброго дня, автопарк міста Запоріжжя. У нас таке нове надходження. Це Volkswagen Jetta G L I шістнадцятого року. Двохлітровий T S I мотор на першому стейджі, коробка D Q двісті п'ятдесят D S G, передній привід. По кузову є фарбовані елементи. Є отакий момент на крилі. Царапина і небольшая м'ятина. Свіжовикрашені легкосплавні диски на новій зимній гумі. Тюнінгована оптика вколо, камера заднього огляду, парктронік передній, задній, автомобіль на максимальній комплектації. Повний електропакет, електродзеркала, шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, автосвітла, мультикермо з круїзом, з лепестками, великий монітор, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, сто шістдесят шість тисяч рідного пробігу, люк. Так виглядає задній ряд сидінь. Друзі, автомобіль має вашої уваги. Приїжджайте на перегляди.